Привіт, мої хороші, привіт, привіт, мої золоті. Я вас рада вітати на каналі Української відьми. Сьогодні дуже сильно хочеться подивитися для вас ваш кармічний урок із ним. Не забувайте підписуватись, залишати коментарі під відео. Це загальний буде розклад, і ми всередині зробимо декілька варіантів. Якщо ви захочете зробити особистий розрахунок кармічних завдач, етапів взаємодії у стосунках, або захочете подивитися думки, почуття, дії чоловіка до вас, пишіть мені, будь ласка, на Telegram. Актуальні чистки та захист. Дивіться, мої хороші, зараз думайте про себе та про вашого партнера, якого ви загадали. І тут кажуть руни нам, що ви дуже різні, знаєте, і в той час дуже багато спільного. Ви бачите якісь негативні риси один в одному, які дзеркаляться. У вас вони є і у чоловіка. Але працювати над стосунками дуже важко, тому що немає вже або розмов на цю тему, або взаємодії, або порозуміння. Кармічна ваша задача з ним. Давайте з кармічною історією стосунків тих людей, які зараз прийшли на перегляд. Кармічна історія стосунків. Дивіться, що тут іде. Тут гойдалки. Гайдаємось.
Важкий шлях. Тут або при зустрічі дві незрілі особистості, або не готові до будування стосунків. Тому що тут у кожного програється по-своєму, за трійкою жезлів, або ви в трикутнику, або хтось робив вибір в бік партнера. Не пара зійшлася, ще є третя особа. Знаєте, тут мати може бути. Тобто вихід з трикутника, з фігури якоїсь фігурної, до парних стосунків. Ці стосунки дадуть відчуття крил, відчуття спокою, легкості, але тільки тоді, коли в них все рівно. Якщо тільки десь баланс, гармонія порушуються, ви йдете в такі важкі гойдалки. Знову хтось починає шукати спілкування на стороні. Хтось відразу ви починаєте думати, варто чи ні, жити без тебе, як в пісні. Нема рівноваги. З ними в них важко і без них ще важче. І ви все чекаєте, коли ж буде покращення, коли він появиться, з'явиться, щось вам скаже. У вас, ви бачите ці стосунки, не дивитесь на них реально розплющеними очима. У вас своя історія в голові, навіть не в серці. Ви собі з самого початку щось продумали, промалювали, а зараз дуже сильно цього хочете, просите, а вам кажуть, ти не тим шляхом ідеш. Ці стосунки не такі, якими ти їх бачиш. У вас якась війна всередині вас. Чи треба вам це, чи ні? Який урок для вас? Свій ресурс знайти всередині себе, розкрити себе, пізнати себе через чуттєвість, через почуття у цих стосунках. Я сиджу вся йорзаю, знаєте, ось так мене аж крутить. От така у вас ситуація в стосунках. Діяти, не діяти, мовчати, сказати, чекати, не чекати. Тут, можливо, ви як сидите, чекаєте дзвінка, або того, щоб чоловік вас підтримав, або сказав якісь добрі слова. Тут ваш урок кармічний – пізнати себе як жінку через любов цього чоловіка. А його кармічна задача перестати, припинити любити тільки себе, навчитись ділитися, розумієте?
Він не ділиться емоціями, він все для себе. Йому не дуже боляче, якщо хтось плаче через нього. Головне досягнення його мети. Жінка будь-яка, для нього це енергія, він просто її забирає. Він за рахунок вас, за рахунок жінок, енергії вирішує свої фінансові проблеми. Як би це не лунало. Тобто він забирає від вас вдачу. І замість того, щоб залишати цю енергію в ваших стосунках, він іде кудись далі. А вас залишає ні з чим. Ви просто зливаєтесь в нього, дівчата. Вам більше нема куди витрачати час, емоції. Нема балансу. Ви це розумієте. Хочете зруйнувати цей зв'язок іноді, але дуже сподіваєтесь на щасливу родину. Він не знає, що таке щастя. Тут чоловік егоїст. Порада вам. Просто коли в стосунках один партнер свої кармічні завдання виконує, а інші ні, вони розпадаються, розумієте? Порада обрати себе. Якщо у вас чоловік любов'ю, почуттями, словами гарними не наповнює, обрати себе та родину. Тут, можливо, дівчата, хтось застряг в цих стосунках і не може будувати своє життя далі. Тобто, якщо цей чоловік не дає вам родину, спокій, дітей, полюбити себе в цих стосунках, полюбити себе, ще будучи в стосунках з ним. І потім вже йти далі, розумієте? Це важливо, щоб ви не йшли з цим болем далі, а всередині цієї проблеми, як вам полюбити себе? Зрозуміти, дивіться, тут і диявол в цих стосунках, і зв'язок сильний, і який вас стопорить на одному місці. Тобто зрозуміти, де в цих стосунках ви справжня, а де служіння цьому чоловіку, бо ви йому як служите. Не хочу нікого принизити, вдумайтесь просто в цю фразу. Знайти мир всередині себе. Не викинути його з думок, не змусити себе забути, а полюбити себе і полюбити своє життя і зрозуміти, чого ви прагнете. Сім'ї, а чи асоціюються ці ваші стосунки саме з сім'єю? У кого більш-менш рівна ситуація, тут порада займатися фінансами, грошима. Обирайте ваш варіант. Кармічні завдачі ваші в стосунках. Думайте про партнера.
Кармічна задача ваша для нього тут по першому варіанту вже виконана. Ви віддали, ви йому десь, може, врятували, десь підняли його вище за рівень, ніж він був. І зараз вам просто нема чого дати, бо ви всередині пусті. Тут треба відпочити або вийти з цих стосунків. Тут треба про хвороби. Мені хвороби, хвороби, немає енергетики, про здоров'я своє треба вже думати. Тут ви виснажені ментально, морально. По другому варіанту, тут у вас вже така взаємодія є, коли він вам дає якусь інформацію, навчає вас. У вас період трансформації в стосунках, і тут ви можете взагалі якимось новим ділом, новою справою зайнятися. І, можливо, оживлення цих стосунків, тому що ви як на новий рівень йдете. Тобто вам є ще про що поговорити, є ще про що помовчати. Дякую, дівчата.